Доброго дня! Вас вітає компанія «Автокомплект». Пропонуємо вам познайомитися ближче та ознайомитися з основними напрямками нашої компанії. ес те о TIR СЕРВІС та ес те о Бус Сервіс – це дві філії ес те о нашої компанії в місті Кривий Ріг, які розпочали свій професійний шлях ще з дві тисячі десятого року. В нашій команді фахівці працюють майстри з величезним досвідом роботи, вмінням працювати сучасним, новітнім, діагностичним та виробничним обладнаннями та інструментом. Особисто для нас головним пріоритетом в роботі якісне вирішення надскладних та нестандартних завдань, пов'язаних з діагностикою, пошуком несправності та ремонтом транспортного засобу. Кожен такий випадок стає для нас принциповою справою, спрямованою на усунення несправності і передачу технічно справного транспортного засобу замовнику. Тому весь наш персонал постійно навчається, підвищує кваліфікацію та ефективно впроваджує нові форми і методи діагностики та ремонту транспортного засобу. А найбільша в місті Кривий Ріг розбірка транспортних засобів вантажного призначення відомих марок МАН, Т Г Х, Т Г А, Т Г Л, Т Г С, ДАФ, Ікс Ф дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто шість, Renault Magnum D X I, Mercedes-Benz Actros, Axor, Atego, Volvo і інші. Пропонуємо широкий вибір оригінальних БУ запчастин, які перевірені та готові до встановлення.
Це приміщення спеціалістів і майстрів по ремонту і відновленню електрообладнання транспортних засобів. Завдяки новому діагностичному обладнанню і інструменту ми пропонуємо якісний ремонт і обслуговування стартерів, генераторів, автономних обігрівачів, систем кондиціювання та клімат-контролю, тахографів, електронних блоків управління, систем А Б С, ремонту електропроводки, виконання комп'ютерної діагностики транспортних засобів будь-яких марок. Це наш токарний цех, завдяки якому будь-який ремонтний процес, пов'язаний з необхідністю виконання токарних робіт, стає легким завданням і значно скорочує час на ремонт і відновлення транспортного засобу. Адже, незважаючи на постійну кількість замовлень токарних робіт, пріоритет в їх виконанні надається тим клієнтам, чий транспортний засіб знаходиться на обслуговуванні, з метою якнайшвидше закінчити роботу і видати відремонтований транспортний засіб замовнику. Ви можете бачити звичайний токарний станок, розточний станок, свердлильний, ну, звичайний наждак. В іншому приміщенні є ще окремі станки, які теж значно пришвидшують виконання роботи, робить процес більш легким і впливає безпосередньо на терміни виконання робіт. Цех по ремонту і діагностиці Г Б Ц має в своєму арсеналі нове обладнання для перевірки герметичності і цілісності Г Б Ц, шліфовки і фрезеровки поверхонь, виконання ремонту, загального ремонту Г Б Ц та цілком закриває потреби внутрішніх ремонтних процесів, які проводяться на нашому С Т О з транспортними засобами замовників, що, поза сумнівом, значно полегшує і прискорює термін виконання робіт. Йдемо далі.
Ремонт ходової частини вантажних транспортних засобів, спеціальної техніки, аргонодугове зварювання будь-якої складності, ремонт і обслуговування пневматичних і гідравлічних систем, відновлення після Д Т П, рихтовка, фарбування, переобладнання і встановлення додаткового устаткування – це ще один з напрямків нашої діяльності, який постійно, ефективно розвивається та поширюється.
Цех по агрегатному ремонту двигунів, К П П, А К П П, редукторів, гідропідсилювачів, оснащений всім необхідним обладнанням і діагностичним інструментом для швидкого і якісного ремонту. Регулювання клапанів, ендоскопія циліндрів, діагностика і ремонт паливної системи, капремонт двигунів, трансмісії – це досить неповний перелік послуг, які надаються нашими фахівцями. Всі наші роботи проводяться з суворим дотриманням регламенту і проходять численні етапи контролю, що значно підвищує якість надання нами послуг. Ремонт гідравлічних та пневматичних систем та їх елементів є важливим етапом в нашій роботі і займає своє місце в нашому арсеналі. А завдяки пневматичному стенду і гідравлічній станції ми можемо з легкістю виконати всі необхідні діагностичні заходи та переконатись в правильності зборки і досягненні необхідного результату. Отже, компанія «Автокомплект» запрошує до співпраці власників транспортних засобів, транспортних підприємств і організацій. Пропонує якісний ремонт, обслуговування, якісні запчастини з розборки. Користуючись нагодою, хочу від імені нашої компанії та від імені всього нашого колективу привітати вас з прийдешнім святом Великодня, побажати вам миру, добра, процвітання, міцного здоров'я. Нехай Господь береже всіх вас, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Христос воскрес! Воістину воскрес!